Наповнити міське озеро водою будь-якою ціною. Таке завдання міська влада окреслила для комунальників. Річ у тім, що водойма у центральному парку стрімко міліє. Відтак головні водні атракції серед міста можуть перетворитися на суцільне болото, констатують чиновники.
На наступний рік, щоб ми вирішили проблему з нашим міським озером. Тобто це е, ну, питання номер один для вас наступний рік. Тобто, не знаю, треба зробити так, щоб в озеро постійно був притік води і вирішити цю раз і назавжди проблему. Бо треба потратити два мільйони чи три, треба потратити, але зробити.
Раніше ці озера наповнювали підземні та дощові води. Вони стікали канавами з приміських сіл та території аеропорту і створювали водний баланс головного міського озера, кажуть комунальники. Мережі водовідведення перебувають на балансі водоекотехпрому. Його дирекція стверджує, коштів на обслуговування дощових колекторів великих діаметрів немає. Бюджет підприємства також не передбачає витрати на очистку малих канав.
Треба написати таку програму, подивитися, пройти їх, почистити їх добре, тому що в ньому є і дерево впало, і ще щось впало, і десь забилося. Це все застій води. Застій води дає до неприємних запахів, все влітку виникають питання. А каналізація тече, ще щось тече. Не тече. Можливо, десь є випадки, що тече, там не можна. Але в більшості випадків це просто застій води, який не протікає.
Додаткові кошти на очищення системи водовідведення комунальники обіцяють закласти в бюджет наступного року. Фахівці водоекотехпрому вже подають пропозиції альтернативних шляхів наповнення місцевого озера.
Але зараз будується новий стадіон біля цього, там є невеличкі озерця в цьому, та можна дренажні води із стадіону, також ми давали свої рекомендації, дренажні води впустити в ті озера. Тобто дренаж, він же ж не має нічого під собою, чиста вода буде стікати там буквально небагато, триста метрів, прокинути труби, не спускати дренаж в каналізацію або в дощову каналізацію, а просто пускати в озера, і воно буде при дощах хоча б її заповнювати.
Через суттєве зменшення опадів міське озеро і справді обміліло, стверджують в Центрі розвитку та рекреації міста. Проте проблема наповнення водойми полягає значно глибше, адже підземна акваторія центрального озера достеменно не досліджена. Для проведення комплексних робіт щодо систематичного очищення каскаду озер насамперед потрібно виготовити паспорти водних об'єктів, стверджує дирекція центру. Поки що основним джерелом наповнення паркових озер є річка Млинівка.
Сама найбільша проблема – це за, за набережною, де вже Млинівка повністю русло замулене. Там потрібно робити або систему, або очищати, або найкраще встановити взагалі систему лотків подачі води до відстійника біля міського озера. І так само система шлюзів потребує, якщо не заміни, то хоча б капітального ремонту.
Наразі фахівці Центру рекреації міста спільно з комунальним департаментом виготовляють проект щодо благоустрою паркових озер. За попередніми підрахунками його вартість сягає двох мільйонів гривень. А поки що в інтернет-мережі з'явилися фото осінніх пейзажів центрального парку з висоти пташиного польоту. На світлинах зображені яскраві барви золотої пори року. Сезонні зміни в Івано-Франківську зафіксувала місцевий фотограф Наталія Каблюк, переможниця багатьох міжнародних і національних фотоконкурсів художніх світлин. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на вежі.